Ми знаходимось у крамниці музеї містечка Werdau, що у Німеччині, де можна не лише подивитись на лялькові будиночки, але й придбати їх. Ці будиночки купують не для дітей, а для дорослих. І призначені вони не для забави та гри, а для милування як витвором мистецтва. На мій погляд, облаштування такого будиночка – це також гра, лише для дорослих, які в такий спосіб відволікаються від буденності, знімають стрес, повертаються у дитинство. Як ми бачимо, усередині ці будиночки облаштовані дуже реалістично, у відповідності до тієї чи іншої епохи. Навіть маленькі деталі виконані у точній відповідності до свого великого оригіналу. За усіма цими стільчиками, чашечками, чайничками стоїть велика і клопітка ручна робота. Життя ляльок у таких будиночках максимально схоже до справжнього людського життя. У них є все і навіть більше з того, що мають люди у своєму житті. Іноді цим лялькам можна навіть позаздрити. Більшість інтер'єрів у цьому музеї-крамниці з минулого століття. Сучасних я не побачила. Напевно, це просто особливість цього закладу, а можливо, відображає вподобання німців. Їм хочеться повернутись у минуле, яке здається, можливо, затишнішим, кращим. Напевно, пригадати себе у дитинстві, вдома у бабусі. Гарно облаштовані не лише самі будиночки, але й прибудинкові території.
Ляльки не повинні ні в чому відчувати нестачу. Життя ляльок у таких будиночках насичене та різноманітне. Вони читають книжки, збирають бібліотеки, колекціонують картини, проводять вечори біля каміну, слухають музику, відвідують різні тематичні музеї, грають у більярд та навіть відвідують школу. Вас, напевно, цікавить, скільки коштує такий ляльковий будиночок. Ось, до прикладу, ця лялькова крамничка посуду коштує 290 євро, але без декору. Його потрібно докупити окремо. У крамниці є величезний вибір деталей із лялькового побуту, тож можна придбати не лише чайні сервізи, але й каструлі, електротехніку, телевізори та меблі. Ці люстри створені не просто для краси, вони функціонують, тобто світяться. Як саме ці люстри освітлюють лялькові будиночки, ви можете роздивитися у моєму попередньому відео про найбільший у світі ляльковий універсам. Посилання я залишу в описі до відео. Як я вже згадувала, багато із цих деталей лялькового життя виготовляються вручну. Ось так виглядає робоче місце майстра, який не лише виготовляє, але й ремонтує уже зламані шафки, посуд та й самих ляльок.
У крамниці можна обрати, якого стильового напряму будуть меблі у вашому ляльковому будиночку. І вибір справді достойний і дуже приємний. Ось такі розмальовані ліжка та шафки я бачила лише у замках Німеччини, але їх можна придбати і у свій ляльковий будиночок. Для любителів сучасніших інтер'єрів тут теж можна дещо знайти. Щоправда, аналогів меблів з Ікеї я не побачила. Поки я знімала для вас це відео, почула розмову клієнтки та продавчині. У розмові йшлося про те, як економічно вигідніше зробити освітлення у ляльковому будиночку. Продавчиня, вона також і співвласниця магазину, розповідала про те, що є два варіанти. Перший – електрику у будиночок проведе майстер, тобто чоловік продавчині, також співвласник цього музею крамниці. Інший варіант – клієнти можуть купити усі необхідні деталі, їм проведуть інструктаж із встановлення, і вони встановлять електропроводку у ляльковому будиночку самостійно. З різноманіття усяких деталей до лялькових будиночків я зрозуміла, що німці дуже серйозно ставляться до цього захоплення. Ці деталі, які ми зараз бачимо на відео, дуже дрібні. Це ще один доказ того, що ці будиночки не придумані для маленьких дітей, а саме для тих, які вже усвідомлено будуть поводитись із цими деталями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це німецьке хобі і чи вам самим хотілося б мати удома ляльковий будиночок, дуже схожий на справжній.
Також мені цікаво буде дізнатись, що ви думаєте про причини виникнення такого хобі і чи можете ви уявити поширення цього захоплення, скажімо, в Україні. Також буду вдячна за ваші вподобайки і рекомендую підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про життя у Німеччині.